Вітаю любителів солоденького баштану! Нарешті мої кавунчики доросли до необхідного розміру, і я, як обіцяв, знімаю про них відео. Якщо правильно сформувати кущ кавуна, то плоди обов'язково виростуть великі, соковиті і встигнуть визріти навіть в північних районах України. Зараз швиденько розберемося з цими зеленими полосатиками. Також хотів би привернути увагу нових глядачів, що я вже попередньо знімав відео, як формувати дині, огірки та помідори для кращого врожаю. Ці відео ви можете переглянути за посиланнями в описі під роликом або на сторінці мого каналу. Приємного перегляду! А ось і перший кандидат на стрижку. Поряд з ним росте динька, яку я формував в попередньому відео. Бачите, в неї зрізане центральне стебло, на бокових пагонах формуються вже плоди. Чому вона виглядає саме так та як правильно все зробити, я пояснюю в окремому відео. Його ви знайдете в мене на каналі. Вибачаюсь, щось багато я відволікся на дині, адже це відео про кавуни. Почнемо. Щоб мати можливість правильно сформувати кущ кавуна, потрібно дочекатись, коли він виросте приблизно до такого розміру, який ви бачите. Тут ми можемо чітко виділити центральний пагін, і на ньому вже можна знайти першу зав'язь кавунчика. Це важливо. Ось така зелена горошинка в майбутньому стане приблизно десятикілограмовим плодом кавуна. Щоб всі сили куща йшли на формування цієї ягоди, після зав'язі на пагоні я залишаю ще чотири-п'ять листочків і відщіпую точку росту. Проживаю я на півдні України, тому можу розраховувати щонайменше на два добрих кавуна з одного куща. Знаходжу другий за розміром пагін і залишаю його, всі інші видаляю. Для північних регіонів рекомендую залишати на кущі один плід, так він швидше визріє, на випадок прохолодного літа. Також бажано добре почистити основу куща, прибрати загущення в цьому місці. Рослина повинна добре провітрюватись, щоб світло проникало до всіх листочків. Це дуже добра профілактика від хвороб та шкідників. Погодьтесь, такий чистенький причісаний кущик виглядає набагато краще, ніж було. В результаті маємо кущ, сформований на два стебла, на кожному стеблі по одному кавуну. На наступному кущі буде теж два плодики, але сформуємо його в одне стебло. Для початку знаходимо найбільший пагін та видаляємо все інше. Добре зачищаємо основу куща від пасинків та маленьких листочків. На центральному основному пагоні вже є добре сформована зав'язь. Не дивлячись на те, що другий пагін теж доволі великий, ми його теж видалимо.
Таким чином, на центральному пагоні зразу першим дозріє один кавун, через декілька листочків розміщена ще одна зав'язь. Цей кавун дозріє пізніше. Так я зможу збирати урожай набагато довше. Також залежить від сорту кавуна та вашого клімату, можна не прищіпувати кінчик цього пагона і виростити навіть третій кавунчик. І ось такий ми отримали результат формування. Також є ще один момент, як хотів вам показати. Ось є кущ, я ще нічого йому не робив. Зразу знайшов центральний пагін, який я буду залишати. Є тут зав'язь, начебто з ним все добре. Але повернемось до основи куща. Ось корінь, звідси росте пагін, і біля першого листочка є звичайний пасинок. Такі пасинки можуть з'являтися по всьому стеблу. Будьте уважні та видаляйте їх. Видно, що цей маленький друг запланував наростити багато всього цікавого, тим самим забрати добру частину поживних речовин від нашої великої солодкої ягідки. Ну ось, в принципі, все. З формуванням кавунів начебто розібралися. Хто слідкує за каналом, розуміє, що кавуни і дині формуються абсолютно по-різному. До речі, в коментарях мене хтось питався, чи можна сіяти кавуни пізніше. Я вважаю, що можна. Цей кавунчик був посіяний в перших числах червня. Виглядає кущик дуже гарно, і я впевнений, що на ньому виросте щонайменше один гарний плід. Тож бажаю вам великих та солодких кавунів.